Друзі, всім привіт, ви на каналі A3A2 Crew. Всі, каже, поїхали в піщеру, в піщеру, в печеру. Не поїдемо в печеру, ми їдемо е, на стандартну позицію для засвіта важких танків. І в команді противника маємо два тяжа, три СТшки і дві ПТ-САУ. Скоріш за все, що вони розуміють, що в нашій команді є один лише е, тяж, тому, скоріш за все, не поїде ніхто грати напрямок важких танків. Скоріш за все, це буде напрямок СТ, і ми вже по засвіту, до речі, не моєму, бачимо, що є тут, і тут я вже кран вана засвічую, і перекатуюсь на цю позицію. Що ми тут бачимо? Бачимо, вафля стоїть, вафля стоїть. Дивіться, друзі, вона стоїть і просто, просто когось там цілить когось. І отримує вже від нас два шоти. Єпіс не попадає, але я гадаю, що нам потрібно спочатку зіграти вафлю. Можна зараз, він відстрілявся, Єпіс отримує триста сімдесят п'ять. І не міняємо свою позицію. Розводимо, розводимо його на постріл, даємо ще разочок йому в ен ел де на чотириста вісім. Маємо вже дві тисячі дамагу накиданого. І печера у нас там трошки програє. Вже два танчика ми програли. Отримую першу тичку на п'ятихаточку. І поки що не планую міняти свою позицію. Забираю Е п'ятдесят. Е п'ятдесят М, бути точнішим, тому що Е п'ятдесят це у нас такий дев'ятий рівень. Ну і триста шістдесят один хп в мене лишається. Я тут навихватувався на цій позиції. І рятує тільки зараз те, що в команді у нас, ну, вже зрівняли рахунок. Знов таки, шотний Е три, якого треба було забирати. ТВП чомусь не пробиває мене з двох пострілів, на шістсот двадцять танкую. Є у нас перевага в один танк, але, друзі, це перевага така собі, тому що в нас об'єкт сімсот четвертий, він АФКшнувся і зараз взагалі не грає. От після цього пострілу він забрав тайпа шістдесят восьмого. В принципі, молодець, але е, вирішальна битва ще попереду, і тут такий наш конкверор відпадає, і у нас залишається з вісімсот хп ТВП і майже фуловий кранван, е, який, ну, для мене він дуже велика загроза. Чому? Тому що я для нього шотний. І як зараз розрулювати, розрулювати всю ситуацію, не зрозуміло. Тому що еф ве двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три стоїть там, там сімсот четвертий стоїть, який нічого не робить. Ну, зараз тут по крану даю Постріл, кран в мене не влучає, це насамперед якийсь тут фарт був. Дивіться, кран гадає, що я змінюю позицію і не пробиваю, на жаль, кріт гуслі, не пробиваю крана, хочу ще одну тичку дати і все одно не попадаю. Трошки тут поспішаю, чому? Тому що я для нього шотний, як я вже і казав, і не хочеться тут загинути, взагалі не хочеться. І наш разящий вже поїхав пушити ТВПшку, але не бачу, що він там його підсвічує. Я міняю позицію, тому що треба в таких ситуаціях постійно рвати дистанцію. І бачу, що у нас ТВП тут підставляється трошки, хоче забрати і забирає він нашого разящого, а об'єкт дев'ятсот сім, друзі, як ви бачите, він як стояв, так і стоїть. Не виходжу ще від засвіта, від ТВП, але їду. Друзі, до речі, тут справа в тому, що АФК, чому він АФК, не зрозуміло, але з піднятим стволом я гадаю, що це не просто його там викинуло з гри, скоріш за все, що він просто, просто вийшов. Тут трошки помилився і помиляється, знову ж таки, ТВП помиляється, я ще кидешусь, спробую розвести на постріл, це в мене виходить другий раз за гру. І залишаюся я сам на сам з кранваном, якого є достатня кількість ХП, щоб мене знищити. Роблю вигляд, що я тікаю на ту сторону, але тікати на сторону на ту я не збирався. Повертаюся назад до печери, до цих, до цієї купи трупаків, які тут валяються. І пересвічую крана, кран мене не світить. І зараз буду чекати. Чекати за, за для того, щоб дати йому, дати йому в корму, друзі. Зараз не граю на фугасах, знаю, що у Вікерса дуже велике пробиття на фугасах, але, на жаль, кран не в тій позиції, він не підставляє так свій корпус для того, щоб я міг йому дати гарний фугас, який би пройшов там, ну, хоча б там на вісімдесят відсотків. Тому поки що виходжу знов-таки із засвіта і міняю позицію. Це так працює, друзі. Це так працює. Я не скажу, що там Кранван був якийсь е, сімдесятивідсотковий статист, але е, все одно він мав би пушити мене раніше, а тут максималочка проходить на чотириста тридцять вісім, друзі. Що кран робить? Він не помітив мене. Забираю крану, друзі. п'ять фрагів. Отакий от бій. Ми постійно грали на дистанції.
Це найбільш правильна була тактика. шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім дамагу, медалька майстра, воїна, Редлі Вотерса, п'ять фрагів. За цей бій ми отримали всього-навсього двісті вісімдесят тисяч срібла. І це топ по дамагу. Друзі, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока!